Слуги народу підняли собі виплати до двохсот тисяч гривень на місяць. Водночас у проєкті бюджету, який вони протягували, виплати військовим залишилися без жодного підвищення. Пріоритети промовляють самі за себе. Тут важливо розрізняти два голосування. Перше – це проєкт бюджету на наступний рік. Саме в ньому зафіксована відсутність підвищення для військових і наявність підвищення для депутатського корпусу. Проти такого бюджету проголосували лише три політичні сили: «Європейська солідарність», «Батьківщина» і двоє депутатів «Голосу». Опозиція в більшості промовчала. І так, слуги натиснули за, як завжди, без тіні сумніву. Друге і головне – це постанова про кошторис Верховної Ради, де конкретно лежало рішення про збільшення виплат депутатам. І от проявилася справжня різниця. Лише «Європейська солідарність» проголосувала проти цієї постанови. Жодна інша фракція навіть не намагалася заперечити. Саме тому Є С блокувала трибуну, бо хтось мав сказати вголос те, що очевидно всій країні. Підвищувати виплати депутатам під час війни – це не політика, це знущання з людей, які сьогодні віддають життя. От вам і вся математика.